Головне, що наші хлопці з нами, і ми просто дуже раді.
Не можуть надякуватись щасливі дуже херсонці.
Наші саме.
Це сльози радості, так?
Слава Україні!
Героям слава! Ура! Ура!
Ми вільні! Херсон вільний!
Дуже чекали, дуже, дуже, прям аж неймовірно вдячні.
Херсонці герої, більші герої, мабуть, ніж ми. Такого опору ми не очікували, що їх вони вважали, що їх будуть зустрічати.
ЗСУ зараз головні рок-зірки в Херсоні, да?
Ну, мабуть, дуже зачекались нас, дуже довго чекали. Це наша провина, що дуже довго чекали. Треба було швидше звільняти Херсон. Так, це дуже, дуже додає сил, натхнення, дивлячись на херсонців, як вони раді бачити нас. Але ще попереду дуже багато складної роботи.
Бажаю здоров'я, шановні панове офіцери, шановні присутні, шановні військові, наші герої. Маю честь сьогодні бути разом з вами на нашій рідній українській Херсонщині. Хочу подякувати вам, вашим близьким, за те, що ви у нас такі є, за те, що ви повертаєте в Україну Херсонщину, або навпаки, ми повертаємо Україну на Херсонщину.
Ви, мабуть, єдиний президент у світі, який під'їжджає в зону бойових дій безпосередньо, і зараз за вашою спиною там річка Дніпро, і вони дуже близько. Ви могли це звернення сказати з Офісу президента, але ви тут. Чому для вас це так важливо?
Важливо бути тут, важливо, всі ж ризикують, військові ризикують щоденно, журналісти ризикують. Ви ж також тут, ми говоримо про Херсон. Мені здається, треба говорити тут і підтримувати херсонців. Доброго дня! Бажаю здоров'я! Як ви? Як ви?
Чуємо навіть вибухи неподалік, але президент прийшов і привітався із херсонцями, які чекали і кликали його все одно.
Непередаваемые чувства просто. Мы так долго этого ждали, это просто, ну, нет слов, аж мурашки по коже. Спасибо большое ему и нашим ЗСУ. Слезы радости такие, я 2 дня просто проплакала, це не передать просто словами.
Це мотивує. Просто эмоции зашкаливают. Приятно, когда так принимают.
Четвертий день поспіль херсонці святкують. Центром святкування залишається площа перед будівлею ОДА. Сюди люди приходять, аби подякувати військовослужбовцям. В них немає жодної вільної хвилинки перепочинку від обіймів вдячних містян. І також люди приходять поговорити по телефону, тому що сьогодні увімкнули у місті мобільний зв'язок. І найкраще, я так розумію, або, можливо, це єдине навіть місце, де він зараз працює. Тож люди дзвонять своїм рідним, вони щасливі, можуть тут між собою поспілкуватись і просто вільно дихати у власному місті.
Ну, окупанти не дуже то й розуміють, що воно таке. А ті, хто знають, кажуть, треба було, мабуть, збрити. Ну, кажу, якщо збриють, то тільки разом з головою.
Ми кожен день ходили, от усі <laughs> ми втроєм, ну і ще нас було багато людей, ходили на мітинги. І зараз, коли це все закінчилося, коли ми порахували 8,5 місяців була окупація, то це просто насолода, інше повітря стало.
До 28 липня в мене на воротах висів державний прапор. І вимушені були зняти його тільки тоді, коли навпроти відчинили вони поліційний відділок, і вже самі поліціянти прийшли і попередили, щоб не було ніяких проблем, щоб вони не приходили сюди, так би мовити, з якимись Своїми тими, ну, просто сказали, щоб зняли прапор. Тобто, ну, у мене сусіди, котрих я знаю, ну, мешкають біля роботи, вони кажуть: "Боже, як було добре, приємно, виходиш на балкон, а тут жовто-блакитний".
Ну, от вони теж побачать хай. Серед кого вони жили.
Ну, вони ж в Конституції, в російській конституції, наголошу.
Да.
Ви ж місто російське то і досі. І сказали вони...
Це їхні проблеми.
Ні, це їхні проблеми.
Це їхні проблеми, що вони там собі дописують.
Вони історії не знають, а та, що є у них історія, вона перекручена сто раз. Не треба нам розказувати.
У них там багато чого дописано. Да.
Ми знаємо, хто, якого ми роду.
Да,
Ми знаємо,
Да, козацького
козацького
кого
роду.
роду.
козацького роду, які у нас корні. Оце ми все знаємо. І на якій мові розмовляли казаки, де вони жили, і як вони стояли, і цей дух нам передався.
Да.
Так що вони нас прикривали, ми їх чуяли.
Вони нас прикривали, того вони нас не побачили.
А, да, Чернобай их водил там на Чернобаевке там кругами, и они там.
Да. Так що не треба нам розказувати про їхню Екатерину і Потьомкіна, ми їм розкажемо гораздо більше. Вони просто, да, слава Богу, вони все вивезли їх.
Вони вже їх вивезли, все, фу, слава Богу.
Росія обіцяла, що тут назавжди, але коли вона звідси пішла, то херсонці зітхнули з полегшенням і говорять, до речі, що почали окупанти збирати свої лахи ще місяць тому. Тоді ж почали красти і вивозити все цінне, що збирались звідси забрати разом із собою. Відступаючи із міста, окупанти зруйнували тут усю критичну інфраструктуру. Так виглядає колишня телевежа. Вона просто підірвана і лежить. У місті немає води, світла, тому що вони також підірвали і ці комунікації. Хоча зараз, наскільки нам відомо, відновлювальні роботи вже ведуться, але голова Херсонської військово-цивільної адміністрації, яка в перші ж дні повернулася до міста, все-таки закликає поки що місцевих мешканців евакуюватись до більш безпечних регіонів і тих, де є всі блага цивілізації, необхідні для того, аби могли там жити люди. Також місцеві нам розповіли, що окупанти, відступаючи, забрали із собою обладнання із лікарень, маршрутки і дуже-дуже багато того, що вони вирішили, що їм знадобиться.
Вони відступили, по-перше, вони відключили світло, відключили воду. Ну, люди почали самі опалювати своє приміщення чи освітлювати свічками, я так зрозумів. Ну і почалися нещасні випадки.
На Таврійському районі загорівся один із будинків, ну, під'їзд. Почалося з 7-го поверху. Ми, як швидка, приїхали, евакуювали з поверху пожежі сусідку. Вона інвалід другої групи з Донецька, ну, не ходяча. І чоловік, який жив над палаючою квартирою. Він теж надихався, ми госпіталізували сюди в лікарню Карабелеша. А що далі робити? Кацапи забрали всі машини пожежні.
З собою.
Так, до нас же ж на станцію приїхав чоловік, оцей літній, який постраждав. Він з сусідами об'їздив всі пожежні машини, ой, пожежні частини в місті. Каже, ми не знайшли жодної машини. Заїхали в МВД, там пусто.
Угу.
Приїхали до вас. У нас теж позабирали машини.
Угу.
Я на швидкій, я фельдшер.
А, на швидкій, на швидкій.
Да. У нас було 40 машин, залишилось 10.
Розповідають самі мешканці про те, що їх забирали з домівок, про те, що їх тримали у підвалах місцевих райвідділків. І, на жаль, не всі люди повернулися із лап окупантів.
Інформація про патріотів і людей, налаштованих за Україну, була одразу у них у всіх, тому одразу почали в першу чергу шукати тероборонівців, потім патріотів. Наскільки могли, ми намагалися чинити спротив, але ж сили все-таки не рівні. Спротив скінчився, коли нас почали обстрілювати тут і світлошумовими, і газовими гранатами. Тобто ми мусили просто відійти трошки в підпілля.
Підпілля.
Так. Є знайомі, які були затримані і провели на підвалі багато часу, і по 3 тижні, і по 2 тижні, хтось і більше. Ось десь приблизно з тижні 3 або 4, можливо, тому вже на декого окупанти віддавали рідним свідоцтво про смерть. Ну, що вам сказати, якщо людина важила 120 кілограмів, а після місяця знаходження на підвалі втрачала десь приблизно до 40 кілограмів. Здоровий, здоровий, гарний хлопець був, важив 120 кілограм, а потім вже, коли його рідні побачили, а в ньому, мабуть, 60 немає. Це наші друзі, це мої знайомі. Тобто дуже багато людей постраждало.
Звірства, які чинилися, ну, передати дуже словами дуже важко.
Брат мого зятя. Він ще літом десь, ну так ж ми по слухам, що вроді би він перевозив оружие на ту сторону нашим солдатам. Вот. Там на берегу, він сам рибак, у нього там лодка була, там сейфи стояли. Вони кажуть, там оружие, і що потім вони там були ті оружие, і вони його забрали, забрали лодку, його забрали. Ми нічого там не знали. Потім сказали, що це забрали русські його, що йому з 9 до 12 років там сваха, а тепер, каже, забрали його в Москву. В Москву в тюрму забрали.
Моя мати працює у больниці на 14-й східній, це онкодиспансер, і там є такий колаборант Абрамов, він, не сподіваюсь, побачить це відео. І він написав списки всіх, хто за Україну, тому що він, ну, криса, ходив, підслуховував, люди між собою спілкуються, він це все чув, написав списки колаборантів та віддав оркам. Орки прийшли та ну, почали перевіряти телефони, і вони побачили не те, що там ДРГшні, а просто, що їх назвали орками. Коли вони це побачили, вони сказали, що хочуть дуже зі мною поспілкуватися. І вони стоять у формі, їх три було, і вони заходять, ну, в буті, грязні такі, кажуть, я присяду, просто бере, да, сідає на диван та починає телефон, забирає з рук, бере його, так дивиться і каже: "Ну давай, скажи мне в лицо, что я типа орк".
Сідає на диван.
Толкает меня, говорит, я вас всех ненавижу, я бы вас всех убил. Потом они сказали, что пока мы к вам пришли по-доброму, это на первый раз, а на другий раз ми до вас прийдемо та ноги тобі переламаємо.
Ще прийдуть.
Це, мабуть, за місяць до визволення.
А, тобто вони ходили по хатам, отак по патріотам до самого визволення?
Десь так.
Всі місяці ці?
Так.
Так.
Я ще чув, що вони навіть за там 3 дні заходили до хати. Вони прям по максимуму питались вижити.
Зараз практично все у Херсоні зачинене, аптеки, магазини, тому що, знову ж таки, немає світла, води і незрозуміло, яким чином надавати ці послуги, поки що це не відновилося.
Наш маслозавод до останнього держався. Ми настільки вірили, що це Україна. Ми настільки в це вірили, що на сценники всі на українській мові написані.
Це ми казали тільки два виробництва.
Всі.
Да.
Вони казали переділать, кажу, балалайку вам, ось все на українській. Ну, єдине, що були ціни в рублях, да, були, бо Тихо, водафон.
А де це виробляється?
Бачите, ви вибачайте нас, але це...
Все нормально. Перші дзвінки, бачите, людям, тільки-тільки з'явився.
Все уїхало.
Тільки з'явився зв'язок, люди от перші дзвінки отримують.
Хочу зв'язатися.
У мене дитина теж в Києві.
І мої в Києві.
Вона взагалі маленька, 17 років дитинка ще в Києві. І теж немає зв'язку.
А як передачу даних?
Не можу.
Не переживайте, зараз все вийде. Видно, всі одразу почали.
Було страшно, бо щоб, не дай Бог. Часи у мене у подружки були з українським флагом, вона не могла, бо на блокпосту чіплялися, що український флаг навіть на часах був. Насчет оцих символіки взагалі вони чіплялися, дуже до всіх чіплялися.
Ну, а ви зараз тут україномовні, ви могли нормально, вільно розмовляти на вулицях українською?
Ні.
Ні, ми боялися. Ні, ми боялися.
Навіть коли ми їх обслуговували, коли вони розкуплялися, то навіть слово «дякую», не «дякую», а «спасибо» надо говорить. В нашей стране. Они уходили, мы потом говорили, это в нашей стране вы, и мы кажемо тут дякуємо, а это ваша, это не вы, не в вашей стране. Они приходили сюда под дулами автоматов, что вы не хотите брать. Орали тут, что сожгут, скажи, Таня. Да. Вот они вообще нашли три ценника, которые были написаны гривней, то тут вообще вони тут кричали, таке тут творили, що і сожгут, і все, що хоче, розстріляють нас, якщо ми не будемо брати рублі. Бо не хотіли брати. Тому що побачите хоч
Ми боялись ходити по городу, щоб він не спитав тебе, покажіть телефон, тому що якщо покажете, додому можеш не вернутися.
Самі останні ми почали брати рублі, тому що одна прийшла, я не взяла рублі. Через день прийшли з автоматами і сказали, що давайте не будемо ругатися, берите, щоб ні одного ценника в гривні, рублі.
Це недавно було?
Та це ось було перед тим, як
Перед тим, як прийшли.
Це
Перед цим, як зайшли в Херсон, таке було.
Тобто ви всі майже 8 місяців розраховували в гривні, да,
Да.
Гривня, наша гривня. Ну, хто вимагав, ми зобов'язані були, тому що сказали, що можете прийти і не буде місця робочого. Ну, зато у нас з самого початку висів наш прапор. Всі, ось. І ми не зняли ні разу. Ні разу.
Хто знав, хто догадувався, той понімав, чого він там висить.
Свої це розуміли, а вони ні.
Да.
А вони не розуміли цього. Так що в душі ми ждали наших ЗСУ, нашу Україну, наших хлопчиків.
Тому що ми українці. І ми чекали, ми дуже чекали.
Ми вже вдома. Це так радує, що ми вже вдома просто. Ми так хотіли додому в Україну, що це просто це все чуже, це все сволота.
Зараз Херсон – це фактично лінія фронту, адже перед містом лише Дніпро, а далі ще стоїть ворог, тому що звільнено поки що лише правий берег Херсонщини, а лівий під окупацією. Тож весь час, поки ми знаходимося у місті, чуємо роботу артилерії.
Ще лівий берег у нас Дніпра окупований. Ну, вони ще не знають, що на них там чекає. От. Так що буде жест доброї волі аж до Москви. І дуже скоро. Слава Україні!